Привіт-привіт! З вами знову шкільний канал.
Ми раді новій зустрічі.
П'янке весняне повітря палко б'є у груди і надихає всіх на добрі справи.
Тому зовсім не випадковим є проведення у школі весняного місячника добра.
Кореспонденти шкільного каналу побували в найвіддаленіших куточках дитячих сердець, потрапили у справжній вир шкільних подій.
Їх накрило цунамі добрих справ. Вони потерпали від виверження душевної теплоти та буревію небайдужості.
Про все це далі детальніше.
Якщо не я, то хто ж?
Таким гаслом у своїй роботі керувалися учасники акції «Якщо любиш своє місто, прибери його». Учні початкової та старшої ланок приклали максимум зусиль і для благоустрою шкільної території. Трудилися, як бджілки. Світ навколо нас став чистішим.
Ми разом зробимо більше.
Під таким девізом проводилася адресна допомога ветеранам Великої Вітчизняної війни, також зустріч з ними в пожежній частині номер 1 та вітання ветерана Хомякова Федора Яковича з 90-річчям.